Та ви ж будете, блядь, кафать, нахуй воно надо.
Покляни, ти мужське своє. Я своє мужське ставлю, що кафати не будемо.
Ну, давайте, два на два уходим.
Давай. Боже, як ми щас їх закапаємо, боже мій.
Клянись.
Ноль мужського. Як же ж в'їбем щас смачно. Ладно, ніколи в житті. На, от ще один, відправо просто. Першого.
Один впав.
Дальше доганяти. Піздець.
Клянись, що ми кафаємо, поклянись мені.
Стану зі пакетка досконально.
Ладно.
Клянешся?
Як не дивно, ну, блядь, вітаю.
Ти хочеш? Ти хочеш? Ти
Не, скажи просто дай мені call на контент. Просто дай call, да, да чи ні.
Ти...
Мені похуй, кажи.
Всім кесу, чувачки, з вами знову я, Davidik. Вітаю вас на новому відеоролику. Для того, щоб підтримати мене і себе, ви можете ввести промокод amoral, який дасть вам неперевершені бонуси на старті. А також я проводжу прямі трансляції на платформі Twitch кожної суботи, неділі, п'ятниці. Ось мій нікнейм. Тому, якщо у вас буде час, заходьте на мої прямі трансляції і насолоджуйтесь відео. Капаємо, капаємо, капаємо сам, капаємо.
Кафаємо?
Да-да-да, да-да. Свого, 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 іди сюди, тут, тут маска хороша.
Тачку дістав, почав наказати першу медичну. Тихо, тихо. Кайданки підготуй скину.
Так.
Ебать.
Каже, які кайданки, тихо. Які кайданки?
десять дев'ять, тринадцять шість, ну, ти підозрюю затримання.
Сержант поліції Сава Холс, міждон десять дев'ять вісім шість підозра.
Алло, а де ваше мужське?
Двері відкрию, посажу присібну.
Мужського немає, да?
Посажу, пристібну, закрию двері.
Мужського нема, да?
Процесуальні дії до приніс.
десять одинадцять, кстати, підозрюю.
десять одинадцять.
Все, ми капаємо.
Судімка тринадцять шість, все.
Да, в нас, в нас нема мужського, в нас ноль мужського. Ми були на педикюрі, коли мужське давали.
Мого типа караба, мого типа караба.
Да, було теж. Вроді.
Сера, можешь рот попросить, чтобы я хотя бы масочку снял?
Ви... Ви... Випало, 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 випало.
Ми, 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 ми кафаємо сто процентів, да? Не, не домовляємося.
Да, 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 все. Боже, як добре. Що ви казали, вас не чуть?
Чого? Та то не до вас.
Я думав, ви вкачатись хочете, ну але ви так.
А давайте вкачаємось.
Давайте, куди Давай!
Давайте. Давай, давай, стріляй.
Все, побігли. О, бля, відійди. Відійди. Право.
Да.
А мене сквозь стінку хуячить. Чувак, я хилюсь, я хилюсь, я хилюсь. Один дед. Хуячусь. Я не бачу, не бачу, не бачу, не бачу.
А там один є. Я одне хп.
Не бачу, відійди.
Нас наші.
Він де, де?
Тільки.
Спасибо за файт, пацани. Достану зі пакетку до нагально ви спати?
Да, да.
На добраніч.
Ох, я подивився.
Все, давай. Е, гарного вам времяпроводження. Я хуячу їх.
Я запився, я запився.
Я хуячу.
Ззаді, ззаді,
Стріляли. Все, не кафе. Добре. Єбать, тут фіби з фібами. Ой.
Фіби з фібами, блядь.
Одного скидаю. Скину. Тёлку, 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 бабу, бабу, бабу. Підходь. Крию. Сірий, сірий, сірий. Помагаю. Скидаю одного. Другого, да. Пробиваю двері. Проб... Та по факту проїбав, блядь. Ще раз, ще раз ти мене зб'єш, Олег, сука, селюк, їбаний.
Ще раз, блядь.
Селюк їбаний, ще раз ти мене зб'єш, я зараз мусорів визву, піздець тобі буде.
Иди, я въебало дам, иди сюда.
Давай, виходь нахуй, я тобі їбало дам.
Давай, та бить буде, буде бить тебе?
А ти тут?
Задерж... Да, да, да.
Не ДБшься, не ДБшься. Подхилься,
Иди сюда, брат. Не, нормально, нахуя.
Только не бий його, не бий його.
На.
Ах ти, ти чо, блядь?
Иди сюда, иди сюда.
Че, хуєло?
А шо ты, блядь? Ты хилишься или драться, блядь, будешь?
Офіцер Лео Холтя. Затримання.
Ого, ого, брат, сори, сори. Все, все. Мы, мы игрались, игрались, брат.
Не, <laughs> не игрались! Не, мы не игрались.
Браво, затримання за чотири чотири посягання на життя громадської особи.
Бля, братуха, ну ты в натуре.
Відкрию, посажу, пристібну.
Красный нос, в натуре, мы ж с тобой покинули.
Давай нахуй.
Конечно.
Піко, ти стрімиш?
Ні.
Саме головне, щоб не ламалося.
А чо не стрімиш?
Це така хуйня.
Піко Джавелін?
Ні, не Джавелін.
А, я думав, Піко Джавелін, як ти з ним грав, прикинь.
Піко, закрий рот свій.
А, а в тебе часом нема пса Кевіна?
Я поняв, це цей усатий дебіл, що стрім.
Та понятно.
В смысле, я не усатий дебіл і не стрімлю.
Я не тобі, я не тобі.
А чо я, а чо я дебіл? А чо я дебіл?
Та то, що ти токсик їбучий, нахуй ти висираєш на всіх медіях, скажи, будь ласка.
В сенсі?
Ну, прям-
О, цікаво, послухай.
Ти що, медійка?
О, це ж- Це ж ти?
Ти медійка?
Ти, ти, це ж ти мусор, не?
Я що знаю,
За образу затримання
У вас, во-первых, не... Боже, какие, блядь, мусора пидоры.
Просто работа началась.
Ну, от як думаєш, як на це реагувати?
О.
Єбать. Та блін, та віддам я їй машину, що вона так злиться.
James Harden, how I'm traveling for fun. Tall posters, but I never did a dunk. I'm the M V P, like I'm Curry or LeBron. No rings, I'm just young. James Harden, how I'm traveling for fun. Tall posters, but I never, but I never did a dunk. I R L. This ain't.
Та ні, ну це позор.
Я законки за це за ці дні начитався дуже сильно, кстати. Прям
А що чел не вмирає?
Покаже планту. Клас.
На жаль, на цьому все. Моментиків в мене більше немає, але якщо ви поставите двадцять лайків, я одразу ж дропну вам відос з редуксом. Моїм новим редуксом, там українська мапа, класні ефектики, нормальні таймцикли і так далі. На даний момент я знаходжусь у фібах, там же моментів нас, в мене назбиралось як мінімум побільше, навіть з хевіка стріляв. Тому, якщо я побачу відповідний фідбек до редукса, я зразу ж сідаю робити відос з буднями з фібів. Всім дякую за перегляд і довго шляпу в роті не тримайте. Все.